Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія NavifarmTech. Ми знаходимося на Житомирщині у нашого постійного клієнта Аделаїда. Перед нами нова задача – це встановлення навігаційної системи на новий трактор Valtra S376. Це, до речі, велика Valtra, яких небагато є ще в Україні. Задача яка? Встановлення автопілота Topcon на RTK-сигналі. В даному господарстві вже є 5 навігаційних наших систем, це буде шоста. Тому що в межах одного бренда, в межах одного монітора, інтерфейсу і всього остального господарство ідеально справляється з усіма задачами, обмін даними і тому подібне. Відповідно, купили нову Valtra, вона заряджена була з заводу навігаційною системою, тобто антена стояла, яку ми демонтували. Ось антена, до речі, з минулої Valtra, це антена з нової Valtra, різні, до речі, виробники, хоча бренд один, що вони вже не потрібні. Чому їх зняли? Тому що вони були підключені до рідних моніторів штатних. А зараз ми просто штатний монітор залишили під свої там параметри трактора, встановили сюди повноцінний максимальний монітор Topcon X35. Встановили нашу антенну на RTK-сигналі, встановили двохсімочний модем і навіть протестували сьогодні технологію від SpaceX, яка називається технологія Direct To Cell. Це сумісно з Kyivstar, супутниковий мобільний інтернет. За допомогою звичайної сім-карти Kyivstar можна вставити в модем цю карточку і, не маючи наземних поблизу базових станцій мобільних операторів, із супутника SpaceX, якого на борту модуль 4G, можна отримувати інтернет. Швидкість невелика, але нам достатньо для RTK-сигналу, для передачі даних, для віддаленого доступу. І ми сумісно з Kyivstar тестуємо одні з перших цю технологію в Україні. Поки це Житомирська область, Вінницька, далі буде це по всій Україні. Якщо буде цікаво почути про цю технологію, там в наступних відео це буде викладено про неї більш детальніше. На сьогодні, що хочу сказати, тобто є новий трактор, він має підготовку, ми використали цю підготовку, тобто встановили на даху антенну, підключили в рідний роз'єм, встановили в кабіні монітор 12-дюймовий, підключили в рідні роз'єми всередині кабіни, тобто у нас працює кнопка на джойстику ввімкнення автопілота. Ми використали рідну підготовку трактора гідравлічну, ми використали ізобас шину, ізобас розетку позаду трактора. У нас позаду є Хорш Пронто 9-метровий. Він відразу у нас з'явився на універсальному терміналі і, відповідно, рідний монітор сівалки не потрібно використовувати. Це все на нашому моніторі. В даному господарстві, я вже казав, багато наших рішень впроваджено. І от таке новий трактор, новий наш автопілот черговий. У нас в даному господарстві багато проєктів є, про які розкажемо в подальших відео, тому що цікаві, не неординарні, не банальні, а от такі цікаві рішення, з якими ми, це виклик перед нами, за допомогою Topcon ми їх вирішуємо.